Нас оточують мільйони автомобілів, та чи багато хто з вас задумувався, що саме означають їхні назви? Бо, якщо так почати розбиратись, деякі можуть вам здатися збоченими або просто дебільними. Але й придумати нормальну назву для автомобіля не так вже й просто. Наприклад, Mitsubishi Pajero. Досить таки нормальна назва, допоки ти не дізнаєшся, що в перекладі з іспанського сленгу це означає дрочер. Або та ж базова модель Mini One, що для англомовної аудиторії може бути сприйнято як камінаут про розміри твого прутня. Тож сьогодні поговоримо про назви автомобілів, які можуть бути сприйняті неоднозначно. Ви на каналі Solidol Media, і перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому випуску і в коментарях напишіть, які саме ще автомобільні топи ви б хотіли побачити. А тепер починаємо. Невдалі назви. А для початку ми з вами розігріємось з кількох кумедних і просто невдалих назв. Машина, яка викличе найбільше хіхікання, це авто марки Gaylord. Не буду вдаватися в подробиці, пояснюючи, чому вона не має нічого спільного з геями, ви все одно мені не повірите. Але марка авто не грає ролі, адже модель була названа на честь накачаних напівоголених мужиків, які носили шкіряні вироби і штрикали один одного до смерті. Ні, не тих мужиків. Модель називалася «Гладіатор» і була американською відповіддю Rolls-Royce. Цей «Chevrolet» мав отримати назву «Кондор», але потім вони передумали і вирішили назвати машину Citation. Для нас це теж нічого особливого, а от в Америці Citation – це штраф за негрубе порушення правил дорожнього руху. Був колись такий собі Nissan Micra, і продавався він непогано, але щоб зацікавити додаткових покупців, вони вирішили зробити особливу версію і придумали Nissan Micra Wave. Якщо це прочитати разом, то в перекладі вийде мікрохвильовка. Porsche Panamera Turbo 4S e-Hybrid Sports Turismo 10 Years Edition. У кого що вийшло повністю промовити назву моделі на одному подиху, думаю, воно і на кришку багажника не поміститься. Дивна Японія. Більшість із вас точно знає такі легендарні японські автомобілі, як Toyota Supra чи Nissan Skyline. Але мало хто з вас в курсі про зворотній бік японського автопрому, на чиєму рахунку безліч невдалих або просто дивних назв. Як от, наприклад, Mitsubishi Mouse. Назва – це пряма відсилка на мишу. Вона схожа на мишу, на логотипі наче теж миша, але потім з'ясовується, що це акронім. То що ж означає Mouse? Mini, активний, урбаністичний, сандаль? Сандаль, Карл!
Окей, то чого ж було одразу не зробити останнім словом скаут, що було б логічніше і відображало б суть компактної міської машини? Цей позашляховик ми знаємо як Opel Frontera. Та в Японії це був Isuzu Mysterious Utility Wizard, що означало таємничий, корисний чаклун. Згодом Джоан Роулінг звільнилась і почала писати книги про Гаррі Поттера. Одним з прикладів ну дуже невдалої назви є Mitsubishi Topo BJ. Для англомовних країн це була неймовірно вульгарна назва, адже BJ – це абревіатура до blowjob, що в перекладі на українську мінет. Але японці це подавали як Big Joy, тобто велика радість, що в принципі нічого не міняє. Suzuki Alto Afternoon Tea, що буквально означає післяобідений чай. А якщо ви не з такої сім'ї,
Я із багатої.
то був ще Suzuki Cappuccino, Isuzu Light Dump і Mazda Titan Dump. Дослівний переклад означатиме легкий смітник та велетенський смітник. Не слід купувати таку машину, якщо ви проти салатика. Саме так назвали варіацію Mitsubishi Minica Латук. А якщо салатик вам не пасує, то є ще Daihatsu Голий. Насправді, назва має сенс, бо ззовні він виглядає як автомобіль на виворіт. А це Nissan Hardbody для України Navara. З англійської Hardbody означає тверде тіло, що доволі іронічно, адже при зіткненні вона складається неначе картковий будиночок. Назви на відлюбись. Якщо назви деяких машин викликають у вас глибоке нерозуміння, не поспішайте з висновками. Можливо, автори цих назв просто полінувались придумати щось оригінальне. Honda That's. Це той випадок, коли прямий переклад назви «це». Так, це – це фактична назва моделі. Сорян за каламбур, але, здається, хондівці показали якусь зневагу до власного творіння і сильно не напрягались. Французи теж продемонстрували мозковий штурм, перейменувавши свою модель Renault 5 для Америки на Le Car, що буквально перекладається як «машина». Оригінально. Маркетологи Ferrari, як і у випадку з Renault, хотіли раніше піти з роботи на піцу з вином та видали назву La Ferrari. Тут навіть без перекладача зрозуміло, як називається ця модель. Погодьтесь, звучатиме тупо, якщо в незнайомій компанії у вас запитають, на чому ти їздиш, і твоєю відповіддю буде «у мене Ferrari, Ferrari». Volkswagen теж дав дрозда, назвавши свій Type 181 для американського ринку Thing, тобто річ, штуковина. Називайте як хочете, при тому, що для Мексики він називався Safari, для Англії – Трекер, але для Америки паритись не стали і просто назвали Річ. Труднощі перекладу. Автовиробники не завжди здатні придумати таку назву авто, яка не буде викликати сміх або сором в усіх країнах світу одночасно. Зараз поговоримо саме про такі.
Рімак Невера. Наче й звучить цікаво, навіть якось загадково. Усюди, окрім іспаномовних країн, де Невера означає холодильник. Форд Куга – це дуже страшна назва на Балканах, бо у них це слово перекладається як чума. Audi ж, на противагу Форду, постійно змушує французів ніяковіти і прикривати дебільну посмішку обома руками, бо з французької «etron» означає гівно. Моріс і Діл – авто назване на честь британської річки Темзи, яка тече через Оксфорд. Ця назва виглядала зовсім не терористично, допоки в 2014 році не було створено те саме терористичне угрупування з цією абревіатурою. Nissan Моко в перекладі з іспанської відсилає до висохших шмарклів. Машина зеленого кольору була б найгіршим вибором. Пошлятина. Що для нас нормально, то для деяких країн сміх і жарти про статеві органи або якісь збочення. Форд Пінто. Так називається прекрасна порода поні. О, а ще португальською це пеніс. Проте основною проблемою було те, що під час сильного зіткнення ззаду Пінто спалахував як російські нафтопереробні заводи, через що загинуло дуже багато людей. А тепер додайте до цього рекламний слоган цієї машини. Пінто залишає вас із цим теплим-теплим почуттям. Власне, як і прутень. Дуже невдала назва. Mitsubishi Pajero доволі звична для України машина, їх дуже багато. Але майже жоден власник не замислювався над тим, що він їздить на дрочері. Тому для іспаномовних країн їх називали інакше. Що не так з Маздою Лапута? Нічого незвичайного, просто Мазда повія в перекладі з іспанської. А от Buick Lacrosse – це фактично Opel Insignia з іншими значками. У французькомовній частині Канади це означає дрочити. І знову Ford. Probe в перекладі з англійської означає зонд. У багатьох тогочасних покупців вона асоціювалась саме з анальним зондом. Ну а над чим же ще американцям було жартувати? А от якщо в англомовній країні вас запитають, яке ви маєте авто, і ви відповісте, що у вас Mini One, фактично ви зізнаєтесь, що у вас маленький інструмент. Те, що у нас називається Honda Jazz, а в Америці Honda Fit, колись мало вийти під назвою Honda Fitta. Але в такому разі у неї були б дуже посередні продажі в Швеції, адже там Fitta – це пизда. Для нас Audi TT нічого дивного в своїй назві не несе. А от в тій же Америці або в Англії немає літери Т, там є літера T. Тому її назва буквально звучатиме як Тіті, тобто цицьки. Іронічні назви. Цілком логічно, що назва авто має щось означати. Наприклад, цифровий індекс буде вказувати або на об'єм двигуна, або на кількість циліндрів в даному авто.
Але назви цих машин вкажуть вам на те, чим вони насправді не являються, і навіть більше вони постібуться з їх власників. Mitsubishi Харизма – машина, яка взагалі не має харизми. І плювати вже на ту харизму, коли Kia Pride, тобто гордість, це, мабуть, остання машина, володінням якої хотілося б пишатись. Chevrolet Celebrity – знаменитість. З нею ви точно не відчуєте себе знаменитістю, навіть на мінімалках. А от Skoda Rapid, тобто швидкий, машина з найбільш завищеною самооцінкою. Зважаючи на те, що топова версія ледве їде від 0 до сотні за 9 секунд, її назва не має жодного сенсу. А от вже не знаю кому як, а у мене Oldsmobile Achieva, тобто досягнення, асоціюється з життєвим досягненням, яке взагалі не хочеться отримувати. Nissan Sunny. Ну як можна було назвати настільки нудну машину сонячною? Від одного погляду на неї просто пропадає настрій. Daewoo Racer, тобто гонщик, та daewoo Le Mans – це насправді Opel Kadett з іншими фарами, бамперами та шильдиками. Яскравий приклад машини, яка не має нічого спільного ані з гонщиками, ані з перегонами Le Mans. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте підписатись на канал і поставити вподобайку. І авжеж, діліться своїми коментарями з приводу того, на яку тему ви хотіли б бачити наступний автомобільний топ. Дякую за увагу, гарного дня!